Вітаю вас на каналі Вінтаж з Італії, і сьогодні хочу вам показати, які є керамічні речі. Така шкатулочка в гарному стані. Дивіться, ні сколів, ні тріщинок. Можна зберігати і прикраси, можна зберігати всі, ну, це таке, кому що цікаво. Так, діаметр цієї шкатулочки десь 8 см і висота її 5 з кришечкою. В гарному стані. Такий ведмедик керамічний. Можна, дивіться, використовувати також як солоночку, і можна використовувати як для цвіточків кашпо. Все в гарному стані. Краски, фарби на місці, ні сколів, ні тріщин. Максимальна висота 11 і максимальна довжина 12. Діаметр цього горшочка 7 сантиметрів. Такий, бачите, навіть всі гудзики на місці намальовані. І ось дивіться, ще такий. Тут, бачите, це свічка, то можна використовувати як підсвічник, теж можна використовувати як кашпо для цвіточків. Отакий зайчишка. Тоже все в гарному стані, все на місці. Малюночок весь збережений, ніяких сколів, тріщин нема. І зараз скажу вам, максимальна висота його 9 см і максимальна довжина десь 11,5, ближче до 12. Ось такі на сьогодні товари. Тому пишіть, замовляйте і до зустрічі!